Сьогодні ми будемо видаляти залишок після видалення інверсії диоксиду титану. Ось цей блакитний хвостик. І ось тут. Наташа, ну, розповіси, що в тебе сталося.
Ну, <laughs> хотіла видалити ці хвости, пішла в одну клініку, мені зробили там лазером видалення, вони почали зеленіти і синіти. І, значить, я по отзивах знайшла студію Nepyivoda і сюди прийшла видаляти до дівчинки. Ми вже кілька разів видаляли, і мені дуже сподобалось, вони почали світлішати.
А скільки ми процедур зробили вже?
Ну, процедур 6, мабуть.
Угу.
Да.
Диоксид дуже довго видаляється і дуже складно, тому що коли вже лазером зробили інверсію, він вже дуже глибоко і інверсувався, і ніби якби в'ївся в клітинки шкіри. Не ніби, а він реально вже в клітинках шкіри. Він заміщає клітинки шкіри, тому його достати якби звідти важко. Ми навіть його не будемо доставати. Ми за допомогою ремувера будемо заміщати клітинки шкіри з диоксидом вже здоровими клітинками, так як гліколєві молочні кислоти відновлюють шкіру, утворюють нові клітинки, колагенові волокна, і ми будемо працювати. Да, це довгий процес, і можете побачити, що отут саме тіло брови ще з диоксидом, тут біле видно таке, це коли зійшов сам колір пігмента, а залишився тільки диоксид. Коли тільки захотіли видалити хвостик, зробили ось таку негарну інверсію. Ми вже зробили якби пару процедур, і зараз можна побачити, що вже є світлі місця, і шкіра набагато краще виглядає. Зараз ми проведемо ще одну процедуру. Я покажу, як працювати саме з диоксидом, коли у вас також буде така ситуація. Зараз я наношу анестезію на 5-10 хвилинок. Потримаємо. Накрию плівкою. До остальних брів ми взагалі не ліземо. Ми працюємо тільки з хвостиками. Наташа поки ніякий перманент не хоче. Ми будемо забирати все до чистої шкіри максимально. І це, можливо, одне, що потрібно якби довше походити, але будемо надіятися, що в нас все вийде і посвітліє шкіра, і не буде цього блакитного кольору.